Доброго дня! Мене звати Костянтин Теліженко, головний інженер підприємства ТОВ «Власівський Мірошник» групи компанії «Агропросперіс». В «Агропросперіс» я працюю з 2014 року, на посаді головного інженера з 2015. Загальний стаж 9 років. Робота головного інженера полягає в тому, щоб виробниче обладнання та механізми, які задіяні в прийманні зерна, завжди працювали та все крутилося в прямому сенсі цього слова. Основні завдання моєї роботи полягають в щоденному плануванні роботи інженерного відділу, виходячи з виробничих задач. Це ремонтні та обслуговуючі роботи обладнання, регламентні, метрологічні роботи вагового господарства, залізничної дороги, будівель та споруд, моніторинг та пошук запчастин комплектуючих, а також соціальні питання. Вирішення питань швидкого ремонту, якщо вже сталася поломка, це пріоритетне завдання в гарячу пору приймання. Тому на підприємстві є ремонтна майстерня з токарним верстатом, що дозволяє оперативно в найкоротші строки виготовити деталі, які виходять суттєво дешевше або взагалі є дефіцитними. На посаді частіше за все приходиться спілкуватися з інженерами різних професій та напрямків. Це і будівництво, конструктора виробничого обладнання, менеджери з продажів всіх видів стаціонарного елеваторного обладнання, пересувної механізації, грузової та навантажувальної техніки. Найцікавіше в моїй роботі – це постійний саморозвиток, комунікація з різними людьми, спеціалістами, можливість спостерігати за роботою інших підприємств, пізнавати новітні технології, застосовувати ці знання та навички в своїй праці. Свою роботу я люблю за можливість працювати зі своїм таким дружним колективом, атмосфера в якому постійно надихає на значну самовіддачу своїй справі та розвиток. А нас об'єднують також спільні інтереси, серед яких є і спорт. Вільно від роботи хвилинку я з колегами не проти зіграти партію в настільний теніс. В цьому році Власівський Мірошник відзначився на АП-Олімпіаді, привезши додому два кубки за перше та друге місце в дисципліні біг на 5 кілометрів. Війна дуже суттєво вплинула на кожного з нас. Особисто в моїй роботі відчуваються складнощі в довгостроковому плануванні. З'явилися проблеми з постачанням комплектуючих, запчастин. Багато ремонтних фірм, партнерів, з якими ми працювали, втратили свою актуальність. Проблеми з можливим перебоєм електрики також вимагають постійних коригувань і пристосувань. Постійно беру участь в навчанні, вважаю, що некорисної та зайвої інформації не буває. Також цікавлюсь новими розробками та інноваціями. До війни частенько бував на виставках. З колегами по посаді спілкуюсь і з елеваторами, так і з польовими компаніями. Обговорюємо виробничі питання, порівнюю, аналізую їх підхід, отримую цікаву інформацію. Саме головне досягнення на роботі та й по житті, що саме на роботі я зустрів своє кохання та побудував сім'ю, яка надихає мене на співпрацю і на саморозвиток. Основною життєвою опорою під час війни вважаю свою родину, яка надає підтримку 24/7 в будь-яких стресових ситуаціях та проблемах. Моє хобі – це риболовля. В різну пору року і є вільний час, я вбираюсь на водойму з вудкою та відпочиваю. Також полюбляю сам та з колективом виїжджати на природу за грибами. Відпочинок на свіжому повітрі допомагає зібратися з думками та зарядитися енергією на подальшу роботу. Колегам бажаю наснаги в нашій праці, мирного неба та завжди повні ємності зерна, а як наслідок і гарний фінансовий результат. Слава Україні!